Всім привіт! Якщо ви хочете швидко перекусити або якийсь сніданок ситний, і це все на швидку руку, отож, хочемо з вами поділитися таким рецептом. Ми колись це готували, і особисто мені сподобалось, коли в мене вийшло це приготувати. Отож, для цього нам потрібно буде ось така ковбаса або будь-яка ковбаса, шинка, сир потрібен буде твердий, помідорчик, лаваш і 4 яйця. Також ми додамо зелень туди, сіль і спеції. Отож, поїхали. Нарізаємо нашу ковбасу, або якщо у вас шинка, на кубики. Нам потрібно всі інгредієнти нарізати відразу, щоб потім не відволікатись на це, бо коли вже буде смажитися лаваш, щоб ми не відволікались на нарізку інгредієнтів. Нарізаємо нашу зелень, бажано дрібненько. У нас це петрушка та цибулька. Якщо є окріп, можете додавати ще окріп, якщо полюбляєте. Все, останнє з приготувань натираємо твердий сир. Сиру можна скільки ви бажаєте, скільки ви полюбляєте. Багато або не дуже багато. У нас всі люблять сир. Все, беремо наш лаваш, який ми вирізали. Мені в цьому допомогла дружина, вона вирізала гарненький круг такий. Вмикаємо нашу сковорідку на мінімум і вбиваємо туди 4 яйця. Все, вбиваємо 4 яйця.
Солимо. Обов'язково солимо. Кидаємо спеції улюблені. Любите більше, кидаєте більше, любите менше, кидаєте менше. Кидаємо спеції. І на деякий час накриваємо кришкою. Все. Кидаємо зелень. Ось так. Кидаємо зелень. Коли кинули зелень, кидаємо шинку або ковбасу. Так, щоб вона була всюди бажано. Коли закинули ковбасу, притрушуємо гарненько все сиром. Ось так от притрушуємо. Розподіляємо рівномірно. Коли ми все накришили, ми вкриваємо лавашем і накриваємо кришкою. Саме цікаве, саме відповідальне — це перегорнути. Ми перегортаємо за допомогою тарілки і туди знову кладемо. І смажимо якийсь час з іншої сторони. Також можна накрити кришкою.
Все, наша страва готова. Ми її так само зі сковородки достаємо таким методом, сюди викладаємо і все. У нас все готово. Я забув про помідор. Отож в нас буде без помідора. Ось так воно виглядає всередині. Хрумкотить. Зараз. Головне прорізати гарненько. Ось що у нас вийшло. Сподобалось відео, ставте лайки. Дякую за перегляд. Підписуйтеся на канал, якщо не підписані. До нових зустрічей на YouTube. Дякую.